Добрий день. Починаємо урок. Як і обіцяла, коротенькі записи з розв'язуванням домашніх задач. Останні декілька публікацій по матеріалу 9 класу. Дома, як завжди, 4 задачі. Перша задача: пружина жорсткістю розтягнута на 10 см, яку роботу треба виконати, щоб розтягнути пружину ще на 20. Якщо ви пам'ятаєте, я розв'язувала цю задачу графічним методом аналогічно, і здесь аналогічний метод вам предлагаю. Тобто робота сила пружності із графіка ми можемо знайти. Вот один треугольничек, я его поштриховала сильнее. А потім мы будем искать работу, соответственно, другу. Здесь у нас таких треугольничков 5 и 3, це буде 8. 8. Тому получается, что мы можем знайти, ну а у нас работа kx квадрат пополам, отсюда 4. Ну и, соответственно, можем розрахувати роботу 4,8 джоуля. Наступна задача, она у нас разминочная к следующему номеру, к 23.29. Здесь з пружинного пістолета роблять постріл в горизонтальному напрямі, якої швидкості руху набирає куля масою 50 грам, якщо перед пострілом пружина жорсткостю 500 ньютонів на метр стиснута на 3 см. І тому здесь я втрат енергії, ми використовуємо закон збереження енергії і отримуємо, що швидкість дорівнює х на корінь квадратний з k ділить на m. Розв'язуємо, отримуємо 3 метри за секунду. А в наступній задачі, похожей, здесь вантаж коливання на пружине жорсткостью совершает. Математические законы похожи, але нам не потрібно знайти крайні положення, а здесь швидкість руху вантажу в той момент, коли він перебуває на відстані 3 см від положення рівноваги, тобто не амплітудне значення, не нульова швидкість. Тому якщо ми не враховуємо втрати енергії, то максимальна енергія – це потенціальна енергія, КХ максимальна в квадраті навпіл, а дорівнює вона сумі двох енергій потенціальної і кінетичної, коли деформація пружини 3 см. І отсюда ми знаходимо швидкість і розраховуємо. І остання задача домашня була у нас складна, так скажем. Опять-таки, могло показаться, что вот похожие вещи у нас уже были, и вроде как точно такая же задача. Наверное, отримаємо таку же відповідь. Але ні. Опять-таки, я достаточно аккуратно розв'язала цю задачу, кожний момент, кожний випадок окремо, тому здесь, якщо що, Пауза і внимательно вивчаєте. Але общий підхід. Якщо у нас тіло нерухомо масивно, то, скоріш за все, маленьке тіло після відскоку полетить в протилежному напрямку. Якщо налітаюче тіло масивно, то, скоріш за все, оно подтолкнет маленьке тіло, і вони оба будуть рухатися в одному напрямку вдоль осі іксов, але з різними швидкостями. Це не неупругий удар, це важливо. Перш за все записуємо закон збереження імпульсу для того, щоб знайти швидкість руху другого тіла. І здесь то же самое, закон збереження, щоб знайти швидкість руху нерухомого спочатку тіла. Потім закон збереження енергії, із якого ми знайдемо швидкість, кінцеву швидкість руху налітаючого тіла. І здесь закон збереження енергії, щоб знайти швидкість руху налітаючого тіла. І отут уже інтересно, цікаво, тому що швидкість руху налітаючого тіла після відскоку або після толчка, вона одинакова: V нульової навпіл, V нульової навпіл. І далі ми знаходимо зміну, не зміну, зараз частину кінетичної енергії першої кулі, яка передається другій кулі. Для цього ми зміну кінетичної енергії ділимо на початкову енергію кулі. Різниця здесь, різниця здесь, но якщо у нас V дорівнює V нульової навпіл, то очевидно, що і розрахунки дадуть нам один і тот же результат. То есть 3 четверти або 75%. Ну, така задача складна, громіздка, но тим не менш потрібно такі задачі теж розв'язувати. Сьогодні ви відповідаєте, здаєте залік з теорії, а далі ми пишемо там еще проверочные работы. Я вот тут не встигла еще убрать залік, тому що ви ще його не здали, коли я записую цю роботу, цей урок. Але зараз запишу і удалю эту дату, тому що ви вже залік к этому времени будете здавати. Але все, запись коротенька, як я і обіцяла. И таких коротких записей у нас еще будет парочка. Может, і ні, може, менше. Не пам'ятаю.